Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, фриволі.
Ну, у мене не вийшло. А, не вийшло, ну, в принципі, я так думаю, але... Ну, я тепер не знаю, але думаю, що в більшості все буде добре. Угу, знаючи. Але я щось не впевнена, що нас тепер вийде якось їх повернути. Ну, звісно, Фриволі. Ми тепер одні, але я думаю, що ми, ми впораємося. Ну, я теж так думаю, що у нас це вийде. А, може, я просто піду на якусь роботу, чи як? От пам'ятаю на війні. Все почалося з того, що я просто йшов і побачив його.
А ну стій!
І я в перший раз зміг втекти, але в другий...
А, знову ти!
Е. Е, е.
Попався?
Я не втік. А, ну, я розумію, але я зараз, може, говорила про роботу. Е, ну, так, е, Біліва, я думаю, що... Ну я ж тебе бачу, що в більшості вони не ти не якби... Не як мене зміг я втекти. Мені здається, що ти вже це казав. Ні, я не казав це. Чи казав? Може, я вже піду на якусь роботу, чи як? Та ні. Ну, можеш піти, я думаю, що в тебе щось вийде, Більба. Я думаю, що ти впорайся в цьому, я... Що я? Я думаю, що в тебе це вийде і... Добре, я піду. А ми зараз Фриволі зараз про щось поговоримо. Ну, Фриволі, ти знаєш? І добре, де мені якби знайти якусь роботу? Га? Га? Це якась заява? Добре, піду туди. А дощ почався, я теж таки знала, що він почнеться. І куди мені йти?
Ау! А, та, сьогодні тут. Ау, тут хтось є? Хм.
І тому я так думаю.
Е, Біді ще до, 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 якби, що?
Довго немає?
Так. Мав на увазі, якби це, але... Добре.
Ну, це справді дивно, Фріволі, але мені здається, що вона просто там просто засиділася.
Ти що, хочеш сказати, що її вже прийняли на роботу?
Ну так. Ну, мабуть, так.
Га? Га? Що це? Це якась записка? Е, Фріволі, твою сестру вкрали. Як ти хочеш її бачити, то віддай гроші в суму чотириста п'ятдесят шість доларів. Надіюсь, що ти мене почув і мене це був Капап. До зустрічі.
Е, що там було?
Це я був Капап. Як я ще міг думати?
А як він викликав її?
Ти що, тупий?
Та ні, я просто не знаю.
Ти сам знаєш як.
А, точно. Добре, підемо.
Куди? Я піду на роботу.
А.
А, точно. Ти де, Фріволі? У нас вже почалася нічна зміна. А, а, я, я, я йду. Все, мені не йти на нічну зміну, до побачення.
А, добре.